Вітаю, вітаю, мої любі. Сьогодні вівторок. Цілий день була якось зайнята, не знаходила часу для, для прямого ефіру, але, чесно кажучи, є оце, а, оте відчуття невиконаного, <laughs> знаєте, не дає мені спокою. Провела класну презентацію для нашої величезної міжнародної команди. Сьогодні вівторок, проводжу її я о дев'ятнадцятій тридцять. І в цьому році це востаннє, чесно кажучи, вже будемо зустрічатися в наступному році. І такі якісь відчуття, я не знаю, і само, можливо, самозадоволення, от, не, не можу я пояснити, тим, що я собою дійсно пишаюсь. І якби я так ще говорила, можливо, кілька років тому, я б цьому не вірила. Ну як це там, хіба це так прийнято, собою пишатися? Ні, я не задираю носа. Я розумію, що за цей час, що я в LiveGood, я розумію, що я дійсно дуже виросла. Дійсно дуже виросла. Це величезний труд, це робота над собою, однозначно. Але, але я це все робила. Починала з маленьких кроків, страшно було, лячно, не то слово. Записувала свої якісь, ну пости я вже вміла писати, але записувала свої якісь перші відео. Голос такий був дрожащий, це було просто жахливо дивитись, але я брала і виставляла. Просто була собою, показувала себе такою, яка я є. Потім, звичайно, ці відео вже перейшли просто не відео, а це вже були якісь там прямі ефіри, почала вести. Але я пам'ятаю, в мене просто ця презентація, поняття саме, що мені треба проводити презентації, я відкладала все на пізніше. Думаю, ні, потім, ну, ну, ну хіба ж я зможу? Ну це ж от спікери можуть там проводити, а де я і де, де ті спікери? Це взагалі ми не можемо сидіти на одному поряд просто, <laughs> я не знаю. Я просто, я так боялася цього моменту. Я пам'ятаю, як я боролася зі своїми страхами щодо того, щодо проведення презентацій. Я їх дуже боялася, однозначно, дуже боялася. Я пам'ятаю, як я написала свою першу презентацію, я просто зробила конспект, і як я їх проводила? Я зробила до цього конспекту слайди. І що я робила? Я виходила на презентацію, включала слайди, а себе вимикала. Все. Тому що я дуже цього боялась робити. І я читала з конспекту, просто переключаючи слайди. Ось так от. Я напрацьовувала навик спілкуватися, навик от саме проводити презентації. Потім пройшло буквально два тижні після от таких моїх експериментів, і я наважилася не виключати камеру і почати говорити, не читати конспект, а саме говорити. І тут я зрозуміла, що це саме якраз моя зона росту, моя точка росту. Почала над цим працювати, почала над цим рости, удосконалювати свої презентації. Звичайно, пам'ятаю момент, коли я їх виставляла в YouTube, і потім мені пишуть, уже ж така була.
Кажу, ну я прям знаю, що вона така була, а маркетинг не змінився, ідея бізнесу не змінилась. Отут почали виростати зубки. Я зрозуміла, що кому <laughs> треба відповідати. І все. Але я діяла, діяла щодня, не дивлячись ні на що. Хтось, можливо, думав, ну там презентація на четвірочку, ну на трієчку, а тут сьогодні краще. Мені було все одно. Я не в школі, мені оцінки ставити не треба. Я в першу чергу працюю над собою. І от сьогодні от провела я цю презентацію для команди, дуже приємних слів, дуже багато коментарів, побажань, слова вдячності. Я розумію, що я молодець і все. По-іншому бути не може. І все. В першу чергу потрібно отак от до себе відноситися однозначно. От коли ми ставимо себе на перше місце і ростемо однозначно, то чому собою не пишатися? Це не значить, що я там не люблю дітей, не люблю чоловіка, вони в мене завжди на головному місці. Просто одне діло це, коли я працюю, улюблена справа, ну не можна зрівнювати улюблену справу із сім'єю. Сім'я – це одне, а улюблена справа – це інше. І мої досягнення, і те, з чим я пишаюсь, це не значить, що я там задираю носа, але я дійсно собою пишаюсь. Це дійсно факт. Тому що я змогла, я виросла, я це роблю. І точно знаю, що всі, всі абсолютно можуть так само. Якщо я це змогла зробити, і ви так само зможете. Просто питання, можливо, ви не хочете. Просто, можливо, ви не хочете. От і все. Так що отак, класно. Отримала масу задоволення, рухаємося далі. Хто хоче ще потрапити на мою презентацію, вона буде завтра зі слайдами, без маркетингу. Хто хоче почути про гроші, про види доходів, де конкретно, без води, суто про гроші говоримо, це буде четвер. І в п'ятницю я вас запрошую на ефір, підсумки року, результати цього року. Запрошую. Це все буде в мене в телеграм-каналі. Ось так от, все дуже просто. Вірте в себе, вірте в себе. Знайдіть свої точки росту, ростіть, розвивайтеся. І це обов'язково вас приведе до дуже крутих результатів. Однозначно. І хваліть себе, пишайтеся з собою, навіть за малесеньке досягнення. Хваліть себе, робіть собі подаруночки, пишайтеся, адже ви цього варті. Ви унікальна людина, такої, як ви, її немає. Абсолютно немає. Діліться з людьми своєю енергією, добром, любов'ю і всім хорошим, позитивним. Я вас вірю, ви молодці. Кому треба підтримка, кому треба натхнення, кому треба допомога, приходьте до мене в команду, завжди, завжди підтримую двадцять чотири на сім. Адже моя команда – це ще одна моя сім'я. Однозначно. Приходьте до мене в команду. Будемо рухатися разом. Всіх люблю, всіх обіймаю. Гарного вам вечора.